пребіотичний напій з харчовими волокнами для нас, для всіх він знайомий, але саме зараз він виходить в більш новому такому оформленні. І під брендом з покращеною текстурою, ніби інгредієнтний склад не змінений, але він дуже дуже комфортний. І давайте трішки поговоримо. Чи знаєте ви, що в нашому організмі, в нашому тілі бактерій більше, ніж клітин, з яких складається наш організм? Бо клітин ми з вами 30 трилья 30 трильйонів клітин. А в нашому організмі живе 40 трильйонів мікробів, і 99% цих мікробів живуть саме в нашому кишечнику. А знаєте ви що кількість цих мікробів, які живуть, да, в мікроорганізмів, які живуть в нашому а, кишечнику, вона притаманна як відбиток нашого пальця. Вона індивідуальна у кожного і вона. Тільки для нас, і тому а, тут можу сказати, що це дуже індивідуальна тема. До речі, 40% дорослих людей відчувають якісь проблеми саме з травленням. Відчуття здуття, діарея, а, можливо, якесь брожіння, можливо, коліки, можливо, якісь болі в животі. Тому тут дуже важливо розуміти, що це йдуть бої мікробів та, наших бактерій. Тому бати про кишечник ми маємо завжди, Бо піклуючись про кишечник, ми розуміємо, що 70% імунітету знаходиться саме там. А знаєте, ви що наш кишечник і наш головний мозок вони взаємозв'язані. І якщо ми піклуємося про кишечник, то і головний мозок відповідає нам взаємності. Піклуючись про кишечник, у нас з вами є апетит, у нас з вами є міцний імунітет, а головний мозок дарує емоції і сприяє обміну речовин. Як підтримати здоров'я кишечника, звісно, правильним харчуванням? Фізичними активностями, управлінням стресом, да, бути стресоустойчивими. Ну і це дуже важливо, адже говорячи про правильне харчування, про те, що сьогодні має а, людина вживати. Тут є два поняття медичні поняття пробіотики і пребіотики. Давайте розбиратися. Бо ми сьогодні будемо говорити про пребіотики. Це саме та їжа, яка, яка потрібна корисним бактеріям для того, щоб вони процвітали в нашому кишечнику. А ось пробіотики це самі живі корисні бактерії, якими ми засіляємо наш кишечник. Отже, уявімо собі, собі. Що у вас є невеличка земля, в якій ви хочете посадити квіти. Отже, квіти, які ви саджаєте в своєму саду, то є пробіотики. А якщо ви квіти удобрюєте, поливаєте водою, додаєте якісь удобрива, то це вже пребіотики. Вони піклуються про ті квіти, які живуть у вашому саду. Тому пребіотичний напій. Це максимально потужна клітковина, харчові волокна, прибіотичні волокна, які потужно а, працюють з нашим кишечником. До речі, найпоширеніше, найвідоміше, відоміше, най, ну, скажімо так, найвизначніше мідициною є прибіотичні волокна з іноліну і фрукти олігосахарідів – це фос. І коли людина вживає ці харчові прибіотичні волокна, то це стимулює ріст здорових бактерій, це покращує роботу нашого кишечника і знижує рівень холістерину, а це впливає на роботу нашого серця. І говорячи, що сьогодні в світі люди не живають достатньої кількості прибіотичних і харчових волокон на 30% менше, Знаєте ви, що жінки мають. 25-32 грами клітковини вживати щодня. Чоловіки 30-35 грамів. Але ми цього не вживаємо. Цього недостатньо і тому для того, щоб підтримати клітковиною свій організм при прибіотичними волокнами, ми рекомендуємо саме прибіотичний напій з харчовими волокнами. По перше, він зручний, і про те, як його використовувати, я ще скажу. А по-друге, він містить 6 натуральних. Інгредієнтів. Це і, цукор, і цикорій, це буряк, це зелений болгарський перець, це капуста кейл, це броколі, ну і звісно, іннуліни, фрукти, олігосахариди. Все це дає нам змогу з вами максимально поповнити запаси харчування для наших корисних бактерій, для того, щоб кишечник працював дуже здорово. Ну, а говорити про переваги легко розчинюється, низький містить калораж, бо це 11 калорій в одній порції, високий вміст клітковини і за найстрожашими нормами ЄС. В одна порція містить 4,3 грамів корисної правильної харчової пробіотичної кліткивини, що дуже важливо. Ну і звісно, це здоров'я нашого кишечника. Як застосовувати саме ця формула сьогодні розроблена таким чином, що ми можемо не тільки випивати з водою, а ми можемо додавати в страви і додавати в їжу це також достатньо легко. Це півтори порції чайної ложки, як в воду, так і в їжу. І це буде ті самі 5 грамів, які ми маємо вживати з вами щодня. Але є невеличка рекомендація вживати завжди починайте з однієї порції, і можете поступово додати дойти до двох порцій, але не більше. Якщо ваше харчування збалансоване і ви отримуєте кільковину з їжею. То це підтримка саме здоров'я нашого кишечника. Ну і окремо не забуваємо, що зі знижками 25% на сторінках каталогу. У нас з вами є продукт для жінок і для чоловіків з 12 вітамінами з 10 мінералами. Це саме наші вітаміни і мінерали для жінок і чоловіків з індивідуальними дозуваннями, з добовими нормами, які підтримують повністю і балансують харчування для того, щоб ми себе відчували ну, максимально гарно. До речі, вітаміни і мінерали завжди приймають участь в імунітеті. І якщо сьогодні десь ми можемо почитати або почути, який згуляє вірус або Хтось застудився, обов'язково не забувайте, що вітаміни і мінерали підвищують імунітет і знижують ризик захворюваності.